Так, всім привіт. Мелю трохи сіна на траворізці. Траворізка чотири кіловати, три тисячі оборотів двигун. Конструкція вся та сама, як завжди у мене. Дивіться, який помол. Ось помол. Ось такий травяної муки. Сито четвірочка. Для кроликів якраз то, що треба. Ось конструкція ножів. Так само стоїть ззаді вентилятор. Таке в нас сіно, сухеньке, зелененьке, великий сінник зробив собі, позакривав все повністю всі сторони, щоб ніде не піддувало нічого. І потихеньку мелимо. Трохи для себе, трохи на заказ є. Якби працює апарат на відмінно. Тако я собі в мішок дую, так я показував, без циклона, і мені удобно, розстібнув застібки. Прийшов собі в мішки, набрав скільки треба, склав сухе місце, і воно собі стоїть без ніяких проблем. Так що от такий апарат дуже добре себе показує в роботі, якби я задоволений. Ось такий в нас чудовий помол. Так що такі в нас справи, працюємо, кроликів своїх годувати маємо чим. Кому треба під заказ, теж можу зробити сіно, якби то не є проблема, трохи маю цього року достатньо, сінник великий, сіна хватає. Так що якось так. Будьте всі здорові!